Вийшли на вулицю, у нас нова система. Ми прогулянку збираємо на вулиці. Рому виносимо не сплячого, а вже тут вкачуємо його не на дуже рівній дорожці. Це там трошечки там до 10 хвилин покачати його. Коли дуже хоче спати, то одразу вирубається. А так в нас, якщо що, то в нас 5-й місяць зими пішов, мабуть, я так розумію. Квітень, а у нас сніг на вулиці. Зараз трошечки так туди-сюди, і Ромка буде спати. Зараз поки що кряхтить. Вправи для дідуся. Так, трошечки і потім гуляти. Так, ми гуляємо десь годинку-півтори годинки, потім намагаємось потихеньку розбудити його, щоб він ще повиглядав там, подивився на все і додому, бо дитині треба свіже повітря, а якщо буде багато спати, то вночі не захоче спати. Що? Такі системи. Ще не спить. У візочка колеса ходять куди захочуть. Капець. Все, що тут? 2 хвилинки, 2,5 хвилинки. Вже спить. Трошечки ще покачати, розблоковувати колеса і можна їхати гуляти. Ну це капець. Квітень, такі підстави. Ну, нічого, що робити? Гуляти все одно треба.